Друзі, привіт! Ви на каналі ProDiag, і сьогодні ми поговоримо про ексклюзивну новинку на українському ринку автодіагностики. Отож, зустрічайте, це прилад від компанії ezds Zenith Z п'ять. Даний прилад являє собою мультимарочник, який охоплює, в принципі, всі найпопулярніші бренди європейського та американського ринку, але має певну особливість – це найкраще читання корейського та японського автопрому, особливо якщо рівняти з іншими мультимарочниками по типу Launch або Autel та інших. За цим стоїть певна передісторія самої компанії ezds, тобто якщо взяти в загальному структуру Hyundai Kia Group, розробкою програмного забезпечення для діагностики автомобілів та й в загальному обладнанням займається для дилерського сервісу компанія джі ай ті. Вона ж в своїй структурі має дві підкомпанії. Тобто перша – це ezds, яка займається розробкою програмного забезпечення саме для корейського ринку, та компанія ай ен ес, яка займається розробкою програмного забезпечення на ринок Японії. Це дало можливість приладу ezds бути таким універсальним і мультимарочником, і профільним обладнанням для корейського та японського автопрому. Тому, якщо ви розглядаєте для свого автосервісу прилад, який має оптимально справитися з завданнями по роботі з корейськими Kia та Hyundai, наприклад, на газу, вам однозначно варто завітати до нас на тест-драйв. Давайте познайомимося із приладом зет п'ять поближче та розглянемо комплектацію. Прилад поставляється в нас в такій чорній картонній коробці. На передній панелі ми бачимо саме фото приладу Zenith Z п'ять і, власне, напис Made in Korea, щоб ми точно розуміли, звідки цей прилад та для чого. Відкриваємо, бачимо, що сам прилад у нас знаходиться в такому блістері, який з двох частин складається. Перший – це у нас тут сам прилад. Далі бачимо акумуляторну батарею, поки назад її покладемо. Так, ремінець такий для стилуса. Та ю ес бі кабель для зарядки або підключення до комп'ютеру. Далі у нас тут додатково є ручка. Вона кріпиться ззаду, її доволі зручно таки тримати прилад. Та задня панель у нас з гвинтиками. Є короткий мануальчик по роботі з приладом, такий для ознайомлення на англійській мові. Та два ще додаткових таких бокси. В першому у нас є зарядний пристрій, власне сам блочок, та адаптери під різні вилки. Тобто під європейську, під американську. В другому боксику у нас знаходиться О Б Д-кабель. Давайте по порядку. Отож, для початку роботи з приладом, як не дивно, нам знадобиться викрутка, тому що акумулятор у нас іде окремий, він з'ємний і закривається він у нас такою кришкою та болтиками. До речі, не лякайтесь, болтиків на один більше, він один іде запасний. Отож, вставляємо акумулятор, закриваємо кришкою та закручуємо болтики. Також у нас є додатково тримач для самого планшету та тримач для стилусу. Отож, наш прилад повністю укомплектований та готовий до роботи. Що ж, давайте розглянемо прилад детальніше. От як бачимо, ззаду у нас є стилус для роботи з екраном, у нас є камера з підсвіткою, тримач та динамік. На верхньому торці у нас є кнопочка для живлення, кнопки для регулювання гучності плюс та мінус, роз'єм для підключення штатного кабелю О Б Д два, заглушечка, під якою у нас є роз'єм для підключення кабелю Ethernet та роз'єм для підключення зарядки. На лівому торці у нас є заглушка з роз'ємом Type-C, та на правому торці у нас є ще одна заглушка, де у нас є роз'єм під карту пам'яті microSD, роз'єм ю ес бі та роз'єм Type-C для підключення приладу по протоколу джей двадцять п'ять тридцять чотири. Ну що ж, час ознайомитися з програмним забезпеченням приладу. Вмикаємо прилад. Отож, друзі, при запуску приладу у нас вискакує ось таке от головне меню по діагностичній програмі. Перших два пункти вони у нас самі більші, це діагностика та сервіс, до них ми повернемось трошки згодом, там є про що поговорити. Далі є пунктик віддалена підтримка, де через TeamViewer може до вас підключитися спеціаліст з сервісу та, власне, допомогти з вирішенням проблем. Далі у нас є налаштування, настройки. Тут ми бачимо перше, це версію самого приладу, операційну, бачимо серійний номер приладу та версії марок, які у нас завантажені. Можна змінити мову, тобто ось такі от мови у нас доступні по приладу. Можна змінити одиниці вимірювання, можна зробити самотестування приладу. Це дуже класно, тому що я, наприклад, раніше не зустрічав прилади, де можна зробити тестування приладу в плані того, чи файли всі цілі, не пошкоджені, але для того, щоб робити самотестування програми, потрібно, щоб ви були зареєстровані, і ваш прилад був зареєстрований. Зараз у нас це зробити не вийде. Так, от у нас такого плану. Якщо ж ви зареєструєтеся, то можна буде зробити тестування. Тут також у нас інформація про користувача, тут теж буде інформація про ваш сервіс, для цього потрібно зареєструватися.
Можна зробити налаштування по екрану, можна темну, можна світлу тему зробити. От зараз спробуємо зробити світлу тему. Ось. Чесно, трошки зручніше буде темна. Так, також у нас тут є ще інформація в загальному про ліцензію приладу. Наступний пункт – це у нас о бі ді. Ну і тут у нас так само зараз не підключений прилад, це ми можемо потім вам продемонструвати на автомобілі, але тут нічого суттєво нового, тобто звичайний класичний протокол о бі ді два. Далі в нас є утиліти, і тут також є у нас цікаві пунктики, це, наприклад, перевірка лінії комутації. Тобто по тій самій, наприклад, каншині можна перевірити, чи є контакти на тих чи інших виводах. От у нас тут є підписано, які виводи де, і якщо ми підключимо до автомобіля і дані виводи будуть у нас блимати, це означає, що там є контакт. Це доволі цікаво і корисно на автомобілях, які, наприклад, були пошкоджені при Д Т П, і ви підключаєте сканер, а там просто ні одну систему не бачить, наприклад, або бачить якусь частину систем, які на одній шині даних, тобто по якомусь піну немає інформації, не передається. Це круто можна перевірити через цей помічник. Далі у нас є пунктик руководство. Тут у нас буде гайд по роботі з приладом. Далі у нас є пунктик допомога та підказки. Тут дуже цікавий такий пунктик, тому що по цих певних брендах можна побачити інформацію по певним тим ж самим роботам, або де знаходяться конектори, або як виконати певні якісь сервісні функції. Також є відеогід, тобто тут у нас загальні такі ознайомлювальні відео по роботі з приладом. Тут також можна ще їх відформатувати по тому, як Європа, наприклад, що стосується Мерседесу. От такі от всякі відео є. Корея, Японія, наприклад, беремо Hyundai Kia. І бачимо навіть от відео по роботі з автомобілями останніх років. Є каталог помилок по о бі ді два. Тут зверніть увагу, що ці всі помилки, розшифровки їх ідуть на англійській мові, і це питання ми з вами розглянемо детальніше трошки ще згодом. Також запис звуку та калькулятор, що в принципі стандартні звичайні помічники. Далі у нас є галерея. Тут будуть у нас файли, які ми будемо зберігати. Також можна синхронізуватися з аккаунтом Google, і воно буде автоматично вам підтягувати ці всі дані в вашому аккаунті. Далі у нас пункт як запис. Тут будуть збережені ваші записи по діагностиці. Це можуть бути як скріншоти в форматі пі ен джі, так і, власне, логи діагностичного вашого процесу.
Також у нас є пунктик J двадцять п'ять тридцять чотири для переходу в роботу сканера по протоколу J двадцять п'ять тридцять чотири. Так, звіт. У нас тут також звіти по діагностиці, можна буде додати логотип сервісу, заповнити потрібну вам інформацію, і також ті звіти можна друкувати, відправляти на електронну пошту або зберігати в форматі пі ді еф. Це буде зручно для того сервісу, який хоче надавати своєму клієнту максимум інформації про виконану роботу. Далі у нас є зворотній зв'язок, або ще по-іншому лог. І тут у нас в загальному можуть бути зберігатися автоматично логи по роботі вашій з автомобілями, а можна буде логи створювати вручну. І ці логи тут можна у нас буде передавати вашого логу на сервер виробника для того, щоб усунути якісь певні неполадки або проблеми в роботі. І наступний у нас пунктик в меню – це пунктик «Обновіть». Тут ми будемо бачити марки, які є новіші. От бачите, у нас серійний номер не зареєстрований. Для того, щоб користуватися, потрібно пройти реєстрацію. Ну що ж, найцікавіший для вас пункт – це розділ «Діагностика». Тут у нас доволі таки цікаво зроблено меню. Воно незвично, якщо ви користувалися іншими діагностичними сканерами, тому що тут у нас ідуть бренди ось таким форматом, вони розбиті у нас по назвам, але мають свої певні такі ще позначення. В першу чергу можна їх відфільтрувати по регіону. От, наприклад, взяти регіон тільки Європа, регіон Азія, США, інші, а також історія, в принципі, ті машини, які ви вже працювали. Що цікаво, це те, що в першу чергу тут у нас знову ж таки максимально розкриті Азія, тобто ті ж самі Kia, Hyundai, у нас тут розкриті максимально. Можна вибрати, наприклад, в ручному режимі той самий Hyundai. І бачимо, що тут у нас розкрито Hyundai на три підкатегорії. Це General на глобальний ринок, Корея – це конкретно на внутрішній ринок Кореї та США ринок. Вибираємо Корею. Ось такі от, власне, моделі ви бачите тут доступні по діагностиці. Цікаво і характерно, у нас тут повністю розкриті і гібриди, і електрички. Отож, друзі, ви коротко ознайомились тепер з приладом ZENITH Z п'ять, а давайте перевіримо його вже в роботі з автомобілем. У нас сьогодні є можливість перевірити даний прилад на автомобілі Hyundai Sonata дві тисячі одинадцятого року з двигуном два і чотири та на автоматичній коробці передач. Ми вже підключили роз'єм в О Б Д два автомобіля і бачимо, що адаптер відразу розпізнає напругу бортової мережі, це у нас дванадцять і сім вольта. Давайте зараз відразу заведемо автомобіль і заходимо в розділ «Діагностика». У нас зараз демо-версія. Вибираємо, наприклад, по регіону, це у нас Азія і у нас є Hyundai. Давайте спробуємо через ручний вибір. Це у нас глобальна версія, тобто на ринок Європи.
І у нас з вами Hyundai Sonata в кузові Y F. Це у нас одинадцятий рік і два і чотири ем пе і двигун. Давайте відразу візьмемо пошук систем. Так, і робимо загальний тест всіх систем. І бачимо, що у нас відразу визначено дванадцять систем, і червоним кольором визначено з цифрою це кількість помилок, якщо в цій системі вони є. Зеленим це система без помилок. Ось, наприклад, зайдемо в двигун, натискаємо старт і аналіз ді ті сі. Це кислородного датчика. Ряд один, є состояние, це історія, є код. Давайте перевіримо, чи на цьому автомобілі буде у нас стоп-кадр. Ось так. До речі, от що класно, записується повністю стоп-кадр, в яких це було умовах. Перевіримо аналіз поточних параметрів. Як бачите, не всі параметри у нас в перекладі на російську мову, і ми спілкувалися з виробником. Така політика виробника для того, щоб не вводити вас в оману. Більшість даних вони тут по поточних параметрах ідуть без перекладу, тому що переклад, якщо це буде машинний, буде не те, що потрібно перекладати. Так. Перегляд запису. Тут, ага, тут у нас записів немає, ми ще не робили. Давайте перевіримо, які є у нас тут тести. Паливний насос. Можна інші параметри перевірити. При цьому, коли ми робимо якийсь тест, тут знизу можна вибирати, які параметри при цьому ви хочете відстежувати. Тобто, якщо ви там робите тест паливного насосу, паралельно ви там можете якісь інші параметри собі тут бачити для того, щоб оцінити роботу системи більш повноцінно. Спеціальні функції. Тут у нас є скидання адаптивних значень, і відразу у нас є умови для виконання, і можемо натиснути ОК. Ну, це автомобіль людини, яка погодилась нам показати власне роботу сканера, тому ми зараз такого робити не будемо. По конфігурації у нас та ж сама ситуація. Ось такі от ще тести у нас тут є. Давайте тепер подивимося, що ми можемо побачити по автоматичній коробці передач. Помилок у нас тут власне, у нас немає. І поточні параметри також ми подивимося. Відразу відмічу, що от мені особисто дуже подобається те, наскільки швидко працює сам сканер і наскільки він швидко реагує на зміну параметрів. Тому що навіть якщо взяти там інші автосканери, то чесно, Zenith він ну, на дуже класному рівні по швидкодії і самої роботи приладу, і самого відображення параметрів. Так, які в нас тут є спеціальні функції. Можна так само скинути адаптацію А К П П.
Також у нас є помилки по подушкам безпеки. Відразу у нас є попередження, що з системою ес ер ес рекомендують займатися тільки кваліфікованому персоналу. І для продовження треба по черзі натиснути еф один, еф два, еф три, еф чотири. Так, у нас є помилки, і тут також у нас попередження. Так, і бачимо, що у нас є в історії помилки по подушкам безпеки, але стоп-кадру для цієї системи тут немає. Можна перевірити статус, можна бачити кількість виділених кодів і час активності коду. Також у нас тут є інформація про блок керування. Також нам цікаво тут тест системи е вап, утечки абсорбера. І бачимо, що тут так само у нас є написані параметри, які потрібні тут. Давайте спробуємо. Натискаємо ОК. І бачимо, що знову ж таки у нас тут є потрібні умови. Автомобіль стоїть, він у нас стоїть нерухомий. Кількість палива від п'ятнадцяти до вісімдесяти п'яти відсотків. Е, в системі немає коду несправності. Ну, зараз подивимося, чи дасть нам зробити, так як по двигуну у нас помилка є. І двигун прогрітий. Натискаємо ОК. Так, і бачимо, що перервано через інші умови. На жаль, на даному автомобілі є активна помилка по двигуну, і виконати даний тест у нас неможливо, тому що ми не, не дотримались усіх умов. Але ось такий от функціонал є в таких приладах. От, друзі, ми і показали вам, як працює даний прилад з корейським автопромом. Він прекрасно справляється із діагностикою, це відбувається і комфортно, і зручно, і швидко. Тому, якщо ви хочете розширити функціонал свого автосервісу, ми будемо раді вам допомогти.